Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я, Богдан. Сьогодні я вам покажу великі зірки, сині сверхгіганти, такі жовті сверхгіганти та помара... Ой, е, червоні сверхгіганти. Так що ви обов'язково зараз підпишіться на канал та поставте лайк, якщо ви любите Україну, а ми починаємо. Так, дивіться, оце перша в нас така зірка, це у нас Арктур. Бачите, ви можете прочитати. Звезда ветви красных гигантов. У нас це все красный гігант. Так, друзі, тепер це в нас. Де, Денеб, мабуть, ви таку чули зірку, так? Чи ні? Пишіть в коментарях. Денеб, це також сверхгігант. Ну, щоб ви знали, тут написано сверхгігант, а так він синій сверхгігант. Друга зірка в нас знаходиться в сузір'ї Цефей. Нюкепхел, красный сверхгігант. Бачите, написано. Ну, як, написано созвездие Цефей. Таке. Це, бачите, і, да, похоже також, що він сверхгігант. Ну, у нас ще й багато є сверхгігантів в созвездії. Ой, суз, давай, по-українськи, сузір'ї Оріон. Ой, бачите, голубий сверхгігант. Рігель. Ви точно чули, я таку чув. Тепер у нас друга йде Сайф. Ви бачите, пише голубий сверхгігант. Альнілам теж голубий сверхгігант. Бачите, вони всі всі, ну, в созвездии Оріон. Ну, тут ми ще не закінчили. Це у нас перемінна зірка. Це в нас уже Бетельгейзе, мабуть, він скоро взірветься. Знаєте таке? Подію, коли, може, вона вже була, просто до нас ще, ну як його, ми її ще бачимо, зорю цю. А так він, мабуть, вже давно взірвався. Хто його зна, друзі. Пишіть в коментах, може, він взірветься. Ну, коротше, це у нас сверхгігант такий, красный сверхгігант. Червоний, український червоний. Так, я забув, як називається. Так, а ну, друзі, давайте. Крац. Підождіть, а ну, друзі. <clears throat> Так, друзі, бачите, ось е, е, большо, большой пес. Це по-російськи. Ну, тут є зірка Везен. Бачите, жовтий сверхгігант. Це не гігант, а ні, Алудра. Це голубий сверхгігант. Адара. Це проста зірка. Сірус це у нас двойна, а Мірзам це перемінна. Є такі діти, ой, друзі, зірки.
Не знаю, як вам ще показати, ну точно є ще такі, як і сверхгіганти, щоб ви знали, друзі. <clears throat> То я знаю, бачите, оці в нас зірки, де во- які вони зараз під землею, бачите? Ми їх ніколи не бачимо. Оце в нас, оказується, що ми їх ніколи просто не бачимо. Просто раніше ми їх колись бачили. Слышите, друзі, я тільки що щось таке знайшов, бачите, Гамма Велерум. Е, Зірка Вольфа Раї. Я ну просто не хочу читати звезда, бо це по-російськи. Альфа Центавра дуже. Це на сама ближча до нас зірка, щоб ви знали, друзі. Хадар. Ну, це у нас не сверхгіганти. Ну, а хочете, я вам покажу е- плоску саму зірку. Так що ви обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, а я зараз вам показую. Дивіться, а в нас е, е, в сузір'ї Ередіан. Зараз ми ось. Я не хочу вам читати її назву. Ну, це така весь звізда, ну, вона сама плоска. Ну, таке, друзі. Ну, не знаю, може ще якісь є зірки, просто я. Ага, дивись, друзі, зараз треба нам знайти по. Е, зараз, подождіть, друзі, щось тут збилося. Так, дивіться, сто дев'ятнадцять Таурі. Я вспомнив, що я його, його бачив. По цьому, бачите, червоний сверхгігант. Бачите, ось він, сто дев'ятнадцять Таурі. Даже по ньому видно зрівняти з цією зіркою. Оц, оц, е, оцей Таур, сто дев'ятнадцять Таурі. Видно, що це такі сверхгіганти, ну, великі. То, хоч вони від нас далеко, але тут не написано, де він далеко. Ну, звісно, що да. Ого, скільки! Ти подивіться, скільки, де, де, де ця зірка знаходиться. Ого. Хм. Дуже багато. Ну, таке, друзі. Ну, бачите, тут у нас оцей ковшик. Бачите, знаю, є така зірка Еле, Еле, Електра. Я правильно читав? Еле, Електра. А, я правильно і прочитав, друзі. Мені просто так показався. Ладно, друзі, на цьому у нас все. Всім пока, ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Та до побачення, друзі.